Тепер ми повернемось назад ближче до Середземного моря і розглянемо, що ж там відбувалося в Східному Середземномор'ї. Тому наша наступна тема – це фінікійські міста держави та Ізраїльсько-іудейське царство. Уже в глибоку давнину на східному узбережжі Середземного моря виникли поселення фінікійців. Країна, яку вони населяли, називалася Фінікією. Нині на місці стародавньої Фінікії розташована держава Ліван. У Фінікії не було великих річок і долин з родючими ґрунтами. Мало було також місця для полів і пасовищ. Проте було поширене садівництво. Фінікійці вирощували виноград та оливкові дерева. Із оливок вони вичавлювали духмяну олію, з винограду робили вино. Олію та вино обмінювали на пшеницю. Ліванські гори славилися кедровими та дубовими лісами. У Фінікії сходилися караванні й морські торгові шляхи з Дворіччя, Єгипту, Греції та інших країн. З часом фінікійські поселення перетворилися на багаті торгові міста. На півночі розкинулося місто, яке греки іменували Бібл. Найбільше фінікійське місто греки назвали Тир, і третє за величиною називалося Сидон, що означало місто риболовлі. Кожне фінікійське місто мало свого правителя – царя. Він був залежним від ради вельмож і народних зборів. Основним заняттям мешканців фінікійських міст була морська торгівля. Постачання товарів морем давало фінікійським купцям подвійну перевагу. По-перше, перевозити деревину морем зручніше, а по-друге, можна не платити мито сусідам. У середині другого тисячоліття до нашої ери фінікійці відкрили землі, багаті на срібло. Згодом там знайшли олово, яке у сплаві з міддю давало бронзу, з якої виготовляли панцирі й мечі. Саме фінікійці стали постачальниками олова для войовничих царів Азії. Прагнучи багатства, фінікійські купці не гребували також розбоєм, піратством, работоргівлею. Поступово фінікійці стали купувати сировину, обробляти її, продаючи ремісничі вироби. У містах з'являлися бронзоливарні й ткацькі майстерні. Далеко за межами країни славилися вироби фінікійських ремісників – ювелірів, ливарників, будівельників, ткачів, різьбярів по дереву та слоновій кістці. У Фінікії стали виготовляти скло різноманітних сортів – від темного і непрозорого до прозорого. Фінікійці вважалися в стародавні часи найкращими кораблебудівельниками, з кедра та дуба майстри будували швидкохідні кораблі.
Квітучі міста приваблювали багатьох чужоземців, які прагнули там оселитися, тож чисельність городян швидко зростала. Молодим людям у Фінікії стало важко знайти роботу, і вони почали масово переселятися на неосвоєні землі і закладати нові міста. Таке переселення називають колонізацією, а міста, створені переселенцями – колоніями. В свою чергу, ті міста або країни, які заснували колонії, називаються метрополіями. Тобто колонія – це місто, яке заснували, а метрополія – це ті, хто заснували місто, тобто це та держава чи то місто, звідки приїхали. Таким чином, в 12-6 столітті до нашої ери на узбережжі островах Середземного моря поступово з'являються фінікійські колонії. Як бачите, на карті їх було доволі багато. Спочатку вони були на Кіпрі, в Північній Африці і Піренейському півострові, а згодом навіть на західноафриканському узбережжі. Колонії фінікійських міст, як правило, ставали незалежними від Фінікії, лише підтримували з нею дружні зв'язки. Найбільшою колонією міста Тир у Північній Африці стає Карфаген. З часом він стане багатим і головним містом могутньої держави, яка встановила своє панування в Західному Середземномор'ї. Фінікійці мали найсильніший та найдосконаліший на той час флот. Фінікійські кораблі вирізнялися заокругленим корпусом, високою кормою та щоглою з прямокутним вітрилом. Фінікійські моряки склали списки надійних небесних орієнтирів і зберігали в таємниці морські шляхи та узбережжя. Фінікійські купці вели жваву торгівлю, і торгові записи слід було вести швидко. Ієрогліфи й клинопис були для цього надто складними. Тому фінікійці використали досвід єгиптян та вавилонян, у яких були знаки не тільки для слів, а й для окремих приголосних звуків. І наприкінці другого тисячоліття до нашої ери у Фінікії було винайдено алфавіт. Він мав 22 знаки. Літери нагадували зображення предметів, назви яких починалися з цих літер. Алфавіт був простішим і зручнішим, ніж клинопис, тому він швидко поширився серед народів Близького Сходу, а згодом і інших країн. Фінікійський алфавіт перейняли і греки. Деяким знакам вони надали значення голосних. Від фінікійського та грецького абеток походять майже всі алфавіти світу, в тому числі і українська абетка. У Фінікії відкрили секрет фарбування вовни в бусково-червоний і бусково-синій кольори. Фарба називалася пурпуром. Цей рідкісний барвник добували з берегових равликів.
Пурпурні тканини зберігали свіжість барви впродовж сторіч. З таких тканин шили одяг для царів і жерців. Вивезення фарбованої вовни до інших країн стало найвигіднішою справою для жителів Фінікії. Власне, Фінікія, як ми вже, я думаю, звикли з вами, це грецька назва Фойнікіс, яка означає ті, що фарбують у бузковий колір. Самі фінікійці, ймовірно, називали себе ханаанцями. Перш ніж почнемо другу частину, тобто історію Ізраїльського Іудейського царства, я хочу зауважити важливий момент. Основним джерелом інформації про історію Ізраїльського Іудейського царства є священні тексти. І історичність деяких моментів залишається під питанням. Але що нам подає програма курсу історії за 6 клас, те й будемо використовувати. Просто будемо собі пам'ятати, що вся ця інформація базується на релігійних текстах, тобто, відповідно, писемних джерелах, і багато чого залишається під питанням, в тому числі під питанням взагалі весь цей текст, вся ця частина, яку ви зараз почуєте, вона знаходиться під питанням, чи дійсно історично так було. Понад 3000 років тому в Палестину прийшли кочові племена Ібрі, так звані зарічні люди. Так називали давніх євреїв, що належали до групи семітських народів. Вони витіснили звідти філістимлян. Із часом євреїв підкорили єгиптяни, які насильно переселили їх в свою країну, перетворивши на рабів. У 12 столітті до нашої ери єгипетський фараон нібито як відпустив євреїв на батьківщину. І вихід євреїв з Єгипту до Палестини, за переказом, очолив пророк Мойсей. А згідно з Біблією, відповідно, одне з джерел, звідки ми можемо дізнатися про ці всі історії, Мойсей вів свій народ в Палестину 40 років. Ви цілком могли бачити меми на кшталт, що от Єгипет, от Палестина, як можна туди йти 40 років. Але, власне, в тих же самих священних текстах пояснюється, що Мойсей просто водив людей, допоки не зміниться три покоління. Тобто він чекав, поки всі ті люди, які були рабами в Єгипті, помруть, і вони не будуть пам'ятати рабство. Що, мовляв, залишаться тільки вільні люди, і дійсно вільні люди зможуть побудувати нову державу. На межі 11-10 століття до нашої ери на півночі Палестини євреї утворили державу Ізраїль. За легендою, засновником і першим царем її був Саул. У цей час на півдні Палестини виникла ще одна держава євреїв – Іудея.
Після кривавих братовбивчих воєн Ізраїль та Іудея об'єдналися. Утворилася держава, відома в історії як Давньоєврейське царство. Вважають, що правителем новоствореної держави був Давид. Столицею його володарювання було місто Єрусалим. Відтоді це місто стало священним для євреїв. За Давида було створено гвардію з іноземців, філістимлян і критян. З метою встановлення податків провели перепис населення. Згодом, коли уклали мир з філістимлянами, територія Ізраїля розширилася до Червоного моря. Наприкінці свого життя він писав релігійні гімни псалми та готувався до побудови найважливішого для євреїв храму – Єрусалимського, який став символом стійкості та єдності єврейського народу. Храм цей уже було добудовано за правління царя Соломона. Власне, правління Давидового сина Соломона називають золотим віком давньоєврейської держави. Соломон не воював, як його батько, а намагався за допомогою дипломатії та торгівлі зміцнити державу. Він поділив країну на 12 частин, кожна з яких впродовж місяця утримувала царя і його найближче оточення. Цар збільшив податки та запровадив обов'язкові 4-місячні роботи на будівництві, які розгорнулись в країні. Навколо Єрусалима, Мегіддо та інших міст були споруджені могутні захисні мури. У столиці збудували величний царський палац і храм бога Ягве. За правління Соломона Єрусалим став політичною та релігійною столицею євреїв. Особлива роль у історії давнього єврейського царства за релігійними текстами відводилася так званим пророкам. Жили пророки при царському дворі та храмах, переважно вони були вихідцями з низів суспільства, і виконували вони роль ясновидців, проповідників, пропагували покірність цареві, але не варто забувати, що все ж таки це були в тому числі активні учасники двірцевих інтриг. Це все ж таки впливові люди, які користувалися своїм положенням, трактували релігійні уявлення іноді в свою користь, якщо в цьому була потреба. Так, наприклад, пророком вважався Мойсей, який написав 5 перших книг Біблії, і в іудаїзмі вони мають назву Тора. Власне, Тора є основою єврейської релігії іудаїзму.
Історія зберегла згадку про те, що в XI столітті до нашої ери пророк Самуїл благословив на царювання Саула. В VI столітті до нашої ери пророк Єремія закликав євреїв, які вже не мали власної держави, підкоритися волі вавилонян, щоб зберегти свої звичаї, традиції і так далі. Тобто, ті, кого називали пророками, відігравали важливу роль в давньоєврейському суспільстві. Після смерті царя Соломона давньоєврейська держава розпалася. Північ утворила царство Ізраїль зі столицею в Самарії, а спадкоємці Давида правили в Іудейському царстві, столицею якого залишився Єрусалим. У 722 році до нашої ери цар Саргон II встановив владу Ассирії над землями євреїв і змусив їх платити данину. На початку VI століття до нашої ери місто Єрусалим підкорив володар Нововавилонського царства Навуходоносор II, який забрав євреїв у так званий Вавилонський полон. Після завоювання Вавилона персами останні дозволили євреям повернутися на свої землі. Але землі євреїв, що так і не об'єдналися у єдину державу, пізніше, в 332 році до нашої ери, захопив Олександр Македонський. Згодом вони увійшли до складу єгипетської держави Птолемеїв, і у 63 році до нашої ери ці землі стали римською провінцією, а після повстання євреїв проти римського панування римляни знищили Єрусалимський храм і розпорошили цей народ по всій території імперії.